У Радивилові для молоді підготували цикл різноманітних заходів.
Зокрема, тут вже відбувся традиційний кольоровий забіг, різноманітні спортивні заходи та інші розваги для молоді.
А що тобі найбільше там сподобалось?
Ну, звичайно, кольоровий забіг, коли мені жменя фарби холі попала просто в обличчя, і я десь двадцять хвилин відмивався, це було незабутньо.
О, дійсно, це напевно було кумедно. Цікаво подивитися.
У місті Радивиліві з самого ранку зібралися активні жителі громади, які взяли участь у кольоровому забізі. Такий захід вже не вперше відбувається у Радивилові і цьогоріч стартували від Майдану Незалежності. На різних локаціях дітей очікували контейнери із фарбами холі, які викидали на дітей, даруючи їм чимало веселих та яскравих вражень. Хтось подумає, що я від Т Ц К чекаю, але це не так. Я сьогодні в Радивилові знімаємо кольоровий забіг. Традиційно на День молоді.
Третій чи четвертий рік ми відсвятковуємо День молоді в таких яскравих фарбах холі. Ми бачимо, що людям це подобається, молоді. Ну, хотілося б, щоб, звісно, було більше молодих людей, але дітки прийшли, прийшли з батьками, прийшли з бабусями, з дідусями. І не дивлячись ні на що, ми це робимо і будемо робити. Так що всім дуже дякуємо за участь. Цей захід був проведений громадською організацією «Радивилів ідеї» спільно з міською радою, з відділом освіти.
Молодці! Ну і найяскравіший сьогодні. Віддали три маленьким, але хочу все одно відмітити ось цю дівчинку в окулярах. Ходи сюди до нас. Юля, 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 красотуля! Юля, привіт, ти звідки? З Немирівки дівчинка приїхала взяти участь в кольоровому забігі. Юлечка, ми тобі обіцяємо, що щось... Надя, Надя, ми твоїм керівником передамо тобі подарунок, оплески для Юлі.
Протягом всього забігу гостей події супроводжувала поліція задля безпеки. Ну, моє враження надзвичайно чудове. Я вже не вперше беру участь в даному заході. Потрапив в самий епіцентр у цього всього дійства. Як бачите, результат. Зараз буду шукати десь бювет або, можливо, фонтан, щоб відмитися, бо треба ще їхати на зйомки. Всіх вітаю з Днем молоді. Бажаю міцного здоров'я і нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими. Дякую. Ця подія залишила лише приємні враження. Учасники поділилися з нами своїми емоціями.
Дуже гарно, дуже класно. Ем, Ну, дуже багато емоцій.
А ви вперше берете участь в тому заході?
Ні, вже вдруге.
Це теж дуже найяскравіше, можна так сказати.
Супер. Супер, вообще, дуже все сподобалося.
Ви вперше тут чи?
Да, вперше. Дуже круто, мені дуже сподобалося. Прям бомба. Мені теж дуже сподобалося.
Мені забіг дуже сподобався, особливо засипати всіх фарбою та бігти.
А ближче до вечора у парку імені Тараса Шевченка відбулася товариська гра з волейболу. Команди організували чудову гру, де проявили свій професіоналізм. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.